Ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він любить вас. Він прийшов в цей грішний світ і віддав своє життя за кожну людину, щоб сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, покається, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Ісуса Христа. Він сьогодні кличе вас. Він стукає до вашого серця. Він хоче дарувати вам спасіння, прощення. Ваша душа в ньому заспокоїться. Ви в ньому знайдете смисл життя. А саме головне, що будуть прощені ваші гріхи, і всяка вина буде знята з вас. І для вас відкриється вільний вхід в Небесне Царство. А якщо людина не покається в своїх гріхах і піде з цієї землі, то вона не зможе війти в Небесне Царство. По тій причині, що гріх не пустить людину в Небесне Царство, бо гріх – це є вражда проти Бога. Людина живе і грішить, і враждує проти Бога своїми гріхами. Покайтеся, люди, зверніться до Бога. Він любить вас. Ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він віддав своє життя за вас, постраждав на хресті, вмер і воскрес на третій день для вашого оправдання. І сьогодні кожна людина дуже цінна і дорога для Бога. Він не бажає смерті грішників, але Він хоче, щоб всі люди повсюду спаслися і отримали прощення гріхів і дар вічного життя. Людина самостійно не може спастися, людина самостійно не може ізбавитися із гріховного рабства. Але, приходячи до Ісуса Христа, людина отримає свободу, ту свободу, яку може дарувати тільки Ісус Христос. Бо всяка людина, яка не є з Богом, то значить, вона служить дияволу, сама того не розуміючи, не усвідомлюючи, але нема ніякої золотої середини. Або ти з Богом, або ти на іншій стороні. Прийдіть до Бога, і Він дарує вам спасіння. Він заспокоїть вашу душу.
Він запише ваше ім'я в книгу життя. І з вас зніметься оте гріховне ярмо, гріх, гріховний тягар уйде із вашого життя. Прийде світло Христове у ваше життя. Покайтеся, люди, зверніться до Бога. Він сильний звільняти від будь-якої залежності, від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії. Господь, Він сильний звільняти від будь-якого прокляття. Гріх приніс прокляття в цей світ. Гріх несе хвороби, руйнування і всякі бедствия. Це все несе гріх. Людина самостійно не може ізбавитися від гріха. Тільки приходячи до Сина Божого, каючись в своїх гріхах, приймаючи Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, людина звільняється від гріха і отримує свободу, отримує вічне життя, яке дарує Господь. Вічне життя неможливо заробити якимись добрими справами. Це є дар Божий. Люди, прийдіть до Бога, Він дасть вам вічне життя, Він простить ваші гріхи.